То зазвичай у усіх в уяві якраз з'являється ось цей образ, що от тут можна взагалі не ходити до лікарів, тут можна взагалі нічого не робити. Ключовий момент – це усвідомити ось цей весь конфлікт. І потім якось все само, якось там все розійдеться. В принципі, фактично ми можемо говорити, що при психосоматиці в таких легких формах, на початкових етапах, дуже часто є ось ця така хаотична симптоматика. Тут десь кольнуло, тут десь кольнуло, а потім десь тут, а післязавтра ще десь тут. Тобто хаотично, незрозуміло, що саме болить, як саме болить. Тобто воно там десь кольнуло, там десь кольнуло, а перед цим ми якраз ще можемо прослідкувати той факт, що нас щось турбує. Потім ми здаємо аналізи і фактично там або взагалі нічого не знаходимо, або просто прям конкретно видно, що ми дуже сильно тривожимось. І навіть сам лікар може нам сказати, що ви щось занадто сильно